В наявності Mazda шість дві тисячі чотирнадцятого року. Це максимальна комплектація Grand Touring. Колір графітний металік, дуже класно переливається на сонці. Два комплекти гуми, оригінальні легкосплавні диски. Ось така LED оптика встановлена, є протитуманні фари. Власник доукомплектовував цей автомобіль ще комплектом передніх і задніх парктроніків. Безключовий доступ, контроль сліпих зон в дзеркалах, автомобіль з люком. Це сама повна комплектація, ще й з таким опційним, е, бежевим салоном. Виглядає воно дуже стильно. Музика BOSE, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, шкіряний мультируль. Виглядає вона дуже класно. Пробіга сто тридцять дві тисячі кілометрів. Є запуск двигуна з кнопки, камера заднього виду, великий сенсорний екран, клімат-контроль тут двохзонний і є підігрів передніх сидінь. Дуже класний стан салону. Задній диван також в гарному стані. Хто шукає собі Мазду в максимальній комплектації, буде приємно здивований цим автомобілем. У них багажник просто величезний. У неї ще в комплекті є оригінальна докатка. Машина знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Можемо без проблем відправити її на будь-яку станцію в межах міста. Вона обслуговувалася в Києві на Ойлері і в Hunters Garage. Тому, хто знає ці станції, можна зразу їхати туди і розпитувати у них з приводу сервісної історії. Всім гарного дня, приходьте до нас на тест-драйв.